Я художниця, і сьогодні я читаю вірші поетів, які написали вірші до мого проєкту. І перший вірш – це вірш Діми. Ось. Місто, котре над нами, безжально вічне. Ми прив'язані снами дерева січня. Рушить таксі, скрипнуть асфальтом шини. Хай мене розберуть усі на запчастини. Вже не слова, будуть самі цитати. Ніби трава, під снігом любити, спати, жити, ковтати кволо соки і води. Стільки біди навколо, стільки свободи. Е, так, наступними будуть вірші Ярослава Годзінського. Вони досить важкі, я сподіваюся, що мені вдасться. Тобто, вірш «Водяні знаки». Можливо, все було монотонно, як рух поснулих годинників на міській клумбі. Потойбічні мерзлоти блукають всохлим деревом, як вірусні сервери в гуглі. Можливо, дотики по клавіатурі небес втратять остаточну чутливість і сутність. Рештування старенького виноградника проросте крізь мерзлі ахілесові ступні. Будівельними кранами із воронячих крил хтось будує січневі панельні блоки. Мороженими ліліями підводних фар просвічуються наші тьмяні таємні пороки. Крізь водяні знаки розширені зірниці сніжинок ледь б'ються струмом на дотик. Візерунком на вікні вирізблюється твій і мій внутрішній загальний спокій. Е, це був вірш. Happy Dead End. Ну, як це як тупік англійською. Ти б все одно кожного разу згадувала про це трохи інакше, і не видавалися торішні закляклі вербові пеньки кинутими охололими склянками чаю. З безкінечно зашмульгованого підвіконня проведеного дня і захаращеного нічного балкону вітер сновидінь по той бік твоїх гарячих повік. І над нашими сонними тілами, раптово прошумівши, зачинялися назовсім і прогорали цукровані передвесняні віхоли. Зимові ліхтарі, ціла бетонна соціальна мережа ліхтарів, втомилася контактувати одна з одною. Крізь пережарену олію світла, що проливається через шпарини, трісну... через шпаринки тріснутих вікнах розморожених калюж. Скільки ще модифікованого буде домішуватися в наших перехресних братських стінах? Скільки ще нас таких з сонячними затемними обличчями буде страхатися злізти зі, стух... зі сухих стебел свого провисання на нові штучно незнайомі поверхні? І між одним із таких сліпучих вітряних просвітів на проталій ділянці електромагнітного поля згасаючої зими тобі кивне торішній соняшник своїм свинцевим німбом. І крізь його голову просиплеться пори року, доба за добою, зола за золою, світло ефірно-олійних фар заливає горизонти, воно розмарує все перед собою.
Я продовжую. Чекайте.
Це якісь важкі вірші.
Е, без сигналу. Ну, це дійсно важко.
А, а хто? А ти кажи, а хто автор?
Це все
Хто автор?
Е, я казала, це
Гадзінський.
Розкажи щось про автора.
Гадзінський. Ну що, він у пробці вишневому, це правда.
А, понятно.
А, ці, ці знамениті вишневські пробки.
Ну, мені досить важко насправді.
Тепер зовсім по-іншому вірші розуміються.
Тобто, тексти, ну, вони цікаві, але їх досить важко передати. Без сигналу. Паростки літер твоїх есемесів вже встигли розростися поза часовими лабіринтами кущів, поміж забор... заборгованих снів у жовтих газових трубах спального району Сонамбул. А я таки не встиг дочитувати наступну неонову вивіску, вона загасла в пелюстки квітів на клумбах. Здаля завислі на відстані неозброєного ока різнокольорові вікна тьмянілими іконами, з чіткими водяними знаками прожитих задля чогось днів. Тільки сльози від холодного електрозварювання капали з очей новонародженого грудня, тільки зимові хмари довгими, крихкими нігтями шкребли поверхні сердець всередині самих себе. Думаючи про втрату національного суверенітету старенького листопаду, якого заблокували в приміщенні його ж таки посольства разом з опущеними і розсипаними стягами прапорів. Думаючи про темного жука-плавунця зимового сонця, що уповільнено коливається, плутаючи робочі ранки з вечірніми заторами під замерзлими ковзанками вікон, взятого в облогу посольства опалої країни. Ніякої тобі конкретної допомоги від міжнародної спільноти. Лабіринтами кущів з твоїх есемесів простою худелиця, і потім зникає безвісті, а ми вже почнемо їхати вглиб засніженого телеекрану. Навпроти нас сидітимуть старенький листопад з молодим груднем, говоритимуть знаками німих, скидаючи щось по блютузу, і до всіх іншими доходитиме, доходитиме порожня світлина з написом «No signal». Це вірш без сигналу. Так, це були вірші Ярослава Гадзінського, е- вірші Люби Якимчук наступні.
Хай Люба прочитає, може, сама там своє. Ми ж маємо присутність автора, нехай буде авторське виконання, це ж теж прикольно, чи ні?
Ну, я
Ну і Діма би своє
Це не
просто...
прочитав.
вписується в концепцію.
А, ні, ні, ну добре, добре, вибачте, я просто.
Вона хоче нам почитати нічого.
Просто я ж знаю, як Люба читає, вона там старається.
Е, ну, справа в тому, що я теж стараюся, але...
Ні.
Так і знав, то, що ти це скажеш.
Але цікаво те, що я стараюся по-своєму. І це є певна інтерпретація мене, яку наразі інтерпретую я, намагаюся інтерпретувати.
А, все ясно, добре. Вибачте.
Отже, е- годинкові механізми сніжинок – це має назву вірш?
Без назви. Годинкові механізми сніжинок намотують мотузки часу і важко риплять під ногами людини фабрики. Здорова сніжинка бульдереш пробила голову випадковому перехожому. Приїхала швидка і міліція, червоне і чорне, красиве і корисне. Усе зібралося тут, на одному місці злочину. Не треба плакати, пані, не треба плакати, дівчинко. Ми зашиємо вашому перехожому голову і буде жити довго і щасливо, довго і щасливо. Покотився череп, черепки якогось трипільського глека, три поля бою перейшла, три пожежі перетерпіла. А такого ніколи не бачила, сказала лікарка чорним по білому, чорним по білому, сказала лікарка з маленьким хрестиком на грудях. Певно, важко нести хрест, якщо він такий червоний. Певно, важко бути міліцією, коли державні закони не виконують навіть ці білі важкі сніжинки. Цей почерк, вірш. Цей почерк тріщить морозами, так розколюється лід на річці, так тріщить кардіограма і дроти високовольтних передач. Лід навіть не схопився. Кардіограма зупинилась. У дротах немає електрики. І навіть холодильник стоїть розпахнутий, як душа на всі чотири сторони світу. Там є ще сніг, ще трохи білого снігу. Сніг тепер виробляють штучно у храмах наших холодильників. Це місто стоїть чорне і пише колючним почерком на вікнах цю історію. Не плакати, це ще один вірш. Я додала в кінці вже від себе. Так, вірш є Юлі Стахівської, дуже гарний вірш. Власне, він насправді є віршем просто про зиму, але, ну, мені здається, це в будь-якому разі дуже прекрасний текст. Вулиця вимерзає до пустелі сонячного пополудня, вона мов завіса. І повітря дзвенить білими верблюдами. Он арка вигинається, наче спина осла. І перехожі в ній миттєві тіні, у багатьох всередині зелений листок. Соломинка димаря видихає жар, відклади цегли віддають тепло. Ростуть снігові бархани. Тисяча і одна сніжинка у мене за коміром. Так, тут у нас ще є вірш Олега Коцарева «Бажання». Напевно, так, ну, як я відчуваю цей вірш, то треба, напевно, якось його дуже якось розповідати аж занадто так експресивно. Я не знаю, чи в мене настільки вийде. Коли снігу немає, його функції запросто виконують машини швидкої допомоги, кудись ті сніжинки, вони вилітають одна за одною з воріт психіатричної клініки. Я в кабіні годинник спинився на одинадцять одинадцять, щоб кожен міг загадати бажання.
Ну, він такий по настрою, тобто мені здається, що такий crazy стих, він якось має так і лунати. Так, у нас є ще вірш Павла Зубюка. Звідси десь за п'ять зупинок причаїлася незримо брудна сіра смерть сніжинок за мурами заводськими. Тільки доживи до ранку, допиши рядок останній, що мов гумова коханка в снах цехів твоїх розтане.
Сам не похлопаєш, ніхто не похлопає. Що за народ?
Та не треба. Я, в мене таке погане відчуття, що, власне, це всі тексти, <laughs> які є. Ось.
Ну.
Тоді я пропоную все-таки випити те вино, яке хтось так по-доброму приніс сюди.
Так. Ну це тоді виходить, що, власне, все.
Давайте похлопаємо цьому хтось.
Да, я дякую всім.
Ну,
Ну, я від себе хочу сказати, що просто це такий цікавий випадок. Можливо, це взагалі вперше, коли художник взяв на, все, на себе відповідальність якось прямо звернутися до поетів і е, мав сміливість прочитати ці тексти. Нехай воно було зовсім по-іншому, ніж, можливо, це собі уявляють поети, але зрештою всі ми читаємо поезію по-своєму, і такий формат, мені здається, він повертає якусь інтимність поезії. Власне, те, ну, з чого вона починається. І дуже дякую Марії за таку ініціативу.
Так, і дуже дякую Олі і Чулану за те, що ми зараз тут робимо цю подію.